Отже, з нами на зв'язок вийшла Агія Загребельська, юристка, засновниця Ліги Антитрасту. Вітання, пані Агія.
Вітаю вас.
Пані Агія, ми хотіли обговорити вибори в Америці, але не можемо не поговорити про ситуацію на Херсонщині. Як цікаво почути вашу думку, що ви думаєте стосовно ось цих заяв Сальдо про можливий загибель Стремоусова і про те, що Шойгу і Суровікін заявили, що вони відводять війська з правого берегу і покидають Херсон.
Щодо заяв Сальдо, я б, мабуть, все ж таки почекала додаткової інформації, тому що зрозуміло, що на сьогоднішній день, враховуючи те, як відбувається ця війна, і що війна – це взагалі шлях, насправді, обману, і дуже багато інформації недостовірної з'являється, в тому числі з метою того, щоб одна сторона отримала перевагу над іншою. Це стратегія, в тому числі війни. Ми знаємо, що значні воєнні дії, в тому числі, тривають на інформаційному фронті. Тому я б, мабуть, з приводу цієї заяви поки утрималася від коментарів, тому що, мені здається, замало інформації, щоб робити висновки. А з приводу заяви щодо того, що, можливо, російські війська відступають, то тут, звичайно, ми чули суперечливі коментарі вже не перший день чуємо, в тому числі ми бачили окремі ознаки того, що Росія збирається вчинити там начебто вже з доброї волі. Тобто, з одного боку, ми бачили і зняті прапори, і те, що техніка виводилася, і те, що окремі елітні підрозділи виводилися з західного берегу, і те, що командування офіцерське начебто виводилося з західного берегу. І ми чули заяви Пентагону про те, що вони очікують дійсно наших перемог, і що ми звільнимо західний берег. З іншого боку, звичайно, ми чули і заяви українських служб про те, що це може бути пастка, яка влаштована для українських військ. І те, і те може мати право на життя, і навіть одночасно, тобто це може бути з одного боку відступ, з іншого боку, який залишив певні сюрпризи неприємні для наших Збройних сил, для того, щоб з одного боку підвищити для нас вартість, ціну цієї перемоги, а з іншого для того, щоб уповільнити наш подальший контрнаступ, для того, щоб ми не змогли перетнути оцей природний бар'єр річку, на який розраховують росіяни, аби не допустити нас ближче до Криму, щоб Крим не був в межах дії нашої артилерійської зброї. Тому, відповідно, тут, я думаю, що нам варто чекати офіційних новин від наших Збройних сил, і я прогнозую, що ці новини однозначно будуть приємними, однозначно будуть переможними. Важливо, щоб вони були з найменшими втратами, тому що для нас, на відміну від росіян, дуже важливе життя кожного нашого військового, і ми не відносимося до них так, як відносяться росіяни. Відповідно, нам важче переживати ці втрати. Отже, я сподіваюся, що це не тільки буде перемога, а й перемога з мінімальними втратами.
Ну і, до речі, про втрати. Якраз той самий Суровікін заявив, що нібито на Херсонському напрямку Збройні сили України втратили 9,5 тисяч військових, натомість рашисти втратили в 7-8 разів менше, і тому вони змушені перейти на лівий берег.
Ну, це ж ви ж розумієте, вони знають, що, ну, для прикладу, якщо говорити знову ж таки чесно, да, то перевага, зрозуміло, Росії полягає в тому, що вони спроможні переварювати або там освоювати значну кількість втрат, бо вони відносяться до людей як до гарматного м'яса. Україна абсолютно по-іншому відноситься до своїх військових, і, відповідно, рашисти, розуміючи це, вони бачать, яке є наше таке слабке місце, на яке можна тиснути, і вони починають, звичайно, поширювати свою абсолютну брехню з приводу того, що у нас були значні втрати людської сили на Херсонському напрямку. Але це, звичайно, абсолютно неправда, ми з вами це розуміємо. У нас втрати суттєво в рази менше, ніж у росіян, як мінімум, тому що ми, знову ж таки, повторюся, цінуємо життя наших військових, а друге, звичайно, тому що ми воюємо інтелектуально. Тобто, якщо рашисти воюють абсолютно бездумно, вони готові покласти значну кількість своїх військових заради якихось незрозумілих символічних цілей, то ми бачимо, і це оцінюється в тому числі міжнародною спільнотою, Пентагоном, що українська армія, вона воює дуже розумно, тобто планується розумна операція, мінімізуються втрати, ідуть бої виключно по тих напрямках, де дійсно ми, звільнивши ту чи іншу територію, отримаємо стратегічну перевагу для ведення подальших воєнних дій і так далі. Тому тут, звичайно, ці заяви, вони є абсолютно брехливими.
Пані Агія, ну і цікаво дізнатися, яка буде реакція в Росії на ці заяви, адже рашистам важливо показувати постійні свої перемоги, а тут не то, що перемога, тут конкретні втрати і поразки вони зазнають, адже це цілий обласний пункт, обласний центр, так, який вони втрачають, про це заявили, і зазвичай після такого в них починається призначення винних в цій ситуації, так? Чи призведе це до того, що когось із вищого військового керівництва покарають, чи, можливо, це спровокує якийсь, вірніше, навіть не спровокує, тому що він вже і так є, і досить сильний конфлікт. Ми знаємо про групу Вагнера, ми знаємо про кадирівців, конфлікти з ФСБ. Чи стане це таким, на вашу думку, локомотивом, який, по суті, розвалить Росію, російські ці всі силові структури зсередини?
Я, мабуть, невдячний співрозмовник на цю тему. Чому? Тому що я достатньо песимістично відношусь до будь-якої реакції Росії на якісь поразки або перемоги, або втрати, або будь-що, тому що, на мою думку, російське суспільство настільки вже звикло думати так, як їм скажуть з телебачення, що от що б їм зараз не розповіли з телевізора, вони це все одно сприймуть і будуть далі мовчати і робити те, що їм будуть говорити оці Скабєєви та Соловйови і всі інші пропагандисти, які там працюють. Можливо, звичайно, звільнять чергового якогось генерала, якщо відверто, я вже навіть не слідкую за їх прізвищами, вони у мене всі на одне обличчя, якогось звільнять там Суровікіна, призначать Іванова, звільнять Іванова, призначать Петрова, але від цього взагалі нічого все одно не змінюється від того, що вони міняють ці прізвища. Головне, для чого це робиться, зрозуміло, для того, щоб відвести негатив від Путіна, відвести негатив від Шойгу, що Путін і Шойгу ні в чому не винні, а насправді це оці генерали. З приводу цього розколу між Пригожиним, Вагнером і Кремлем або ФСБ, між Кадировим і так далі. Я тут також відношусь до цього достатньо скептично, тому що є насправді дві версії того, чому це існує. З одного боку, це може бути дійсно реальний розкол і суперечка між ними та ФСБ або Кремлем, але знову ж таки давайте з вами пам'ятати, що і Пригожин, і Кадиров, вони повністю залежать від Путіна. Без Путіна вони ніхто, тобто у них немає такої сили для того, щоб без Путіна мати якісь можливості в Росії, займати якісь там впливові посади, мати якусь владу. А з іншого боку, є ще версія, що Пригожин і Кадиров отак виступають вперед і створюють видимість того, що вони начебто не згодні з окремими діями російських збройних сил, для того, щоб продемонструвати, перш за все, нашим міжнародним партнерам, що ось ви хотіли б, для прикладу, зміни влади в Росії, так замість Путіна прийде Пригожин, або прийде Кадиров, або прийде якийсь Гіркін. Вам же це не подобається, це ще гірше, тому от давайте ви не будете натискати на те, що потрібно замінити в Росії Путіна. Тобто може бути і така версія. Є ще версія, що Пригожин і Кадиров таким чином закріплюють лояльну провоєнну аудиторію цих провоєнних блогерів для того, щоб вони не розбігалися в якісь там інші місця і не починали підтримувати якихось неконтрольованих людей. Тому що там у них, яка там у них жаба-гадюка всередині відбувається, мені здається, що, от як на мене, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, нам не потрібно занадто сильно приділяти цьому увагу. Чому? Тому що якщо ми будемо розраховувати на те, що їх жаба-гадюка до чогось призведе, це може бути довго або це може бути ніколи. Тому мені здається, що найефективніше сьогодні працюють все ж таки українські збройні сили, тому розраховувати на перемогу варто тільки за їх допомогою і воєнним шляхом. Я б не очікувала, що станеться якийсь там переворот в Кремлі, який призведе до того, що Росія припинить ці воєнні дії і визнає свою поразку.
Ну і пані Агія, давайте обговоримо зараз вибори у Сполучених Штатах Америки та, зокрема, ось ці проміжні вибори, які відбуваються і до Конгресу, тобто і до Палати представників, і до Сенату Сполучених Штатів. Зокрема, от, мабуть, найбільш там така яскрава картина саме щодо Палати представників, де на даний момент республіканці мають вже 200 голосів, демократи натомість 174, для більшості потрібно 218. І що це може означати? Та от саме такий розклад, і, ну, вже зрозуміло, що демократи навряд чи зможуть догнати республіканців, зокрема у Палаті представників.
В Америці достатньо складна виборча система, і не завжди погляд на прості цифри дає можливість зробити висновки. По-перше, я хотіла сказати, що нам дуже рано робити висновки саме такі чіткі по результатам виборів. Чому? Тому що є прогнози, що, по-перше, ми дізнаємося кінцеві результати десь наприкінці тижня, а насправді це дуже важливо, кожне місце в даному випадку, тому що кандидати партії йдуть настільки близько один до одного, що навіть один штат може змінити кардинальну ситуацію. Також є варіант того, що по якимось регіонам або по одному з регіонів, по одному з важливих регіонів, для прикладу, може трапитися таке, що буде другий тур. А це означає грудень, і це означає, що ми дізнаємося про те, чи отримують, для прикладу, республіканці більшість в палаті, чи не отримують, виключно в грудні, тобто може бути і така ситуація. Але ті висновки, які ми вже можемо робити сьогодні, це, по суті, висновки, які співпадають у всіх, насправді, новинних агенцій на Заході і в Сполучених Штатах. Перший важливий висновок – це те, що демократи перевищили очікування. Очікування ті, які були по опитуваннях, бо вони були набагато гіршими. І на сьогоднішній день досі не втрачена можливість того, що республіканці можуть не отримати контроль над Палатою представників. І друге, що може бути така ситуація, що вони отримують цей контроль, але він буде настільки мінімальним, що, зрозуміло, їм доведеться все ж таки озиратися на позицію демократів і кожного разу шукати компроміс. Тому в цій частині далеко не все так погано і навпаки, тобто демократи перевищили всі прогнози, всі очікування, всі опитування, які були. Тобто це ми вже можемо стверджувати по тим результатам, які є сьогодні. А друге важливе, що програли майже всі республіканці, які заперечували вибори, які були категорично на стороні Трампа, які були проти категорично, які висловлювали найбільш такі чіткі заперечення з приводу допомоги Сполучених Штатів воєнної Україні.
І так далі. І це також позитивний результат як для нас, так і для Сполучених Штатів, і для всього світу. Тому що ці вибори багато хто називав такою перевіркою рівня IQ сьогоднішнього суспільства. Ці вибори багато хто називав таким прогнозом того, що чекає людство і що чекає демократію в цьому сторіччі. І оце розумне голосування, яке в підсумку ми отримали, а сьогодні ми вже можемо говорити про те, що все ж таки це голосування було розумним, тому що, для прикладу, аналітики, політологи, компанії, які проводили опитування, вони всі ставили на перше місце економічні питання, і вони вважали, що дійсно, що виборці будуть голосувати, озираючись на те, скільки коштує галон бензину на АЗС. А коли виборці прийшли на виборчі дільниці, вони всіх здивували. Вони здивували тим, що багато виборців голосували за те, щоб зберегти демократію, розуміючи, що демократія під загрозою. Багато виборців голосували, озираючись на рішення Верховного суду про скасування права на аборти. Багато виборців голосували проти заперечення результатів виборів у 2020 році, в тому числі і на результатах виборів відобразилася така агресивна риторика окремих республіканців останнім часом, посилення ними розколів в суспільстві, заклик ними до більш таких насильницьких дій, навіть ті, які ми чули, от поширення всіх цих теорій змови. І це насправді такий також позитивний результат, що ми побачили розумних виборців. Також з позитивних результатів, які можна відмітити на цих виборах, це явка виборців, тому що очікували, що явка буде не такою високою. Насправді явка повторила одну з рекордних явок 2018 року. Вже сьогодні ми можемо про це говорити. І це також сигнал того, що все ж таки розрахунок, який був у Росії, для прикладу, або у окремих ще там маргінальних країн і режимів на те, що демократія є нестійкою формою правління, тому що виборець стає глупішим, виборець стає більш чутливим до дезінформації, до різноманітної пропаганди, наративів і теорії змови, що все це не виправдалось. Виборець насправді розумний, виборець має належний рівень IQ, і виборець голосує за цінності, а не за холодильник. І от якщо підсумувати, знову ж таки, я б тут закликала всіх від того, щоб не робити передчасних висновків. Тому що якщо орієнтуватися на ключових аналітиків, які сьогодні слідкують за виборами в Сполучених Штатах, а головні, звичайно, це сьогодні лідерами є на цих перегонах, це Associated Press, тому що вони зібрали на своєму майданчику достатньо високого рівня фахівців, які займаються складними підрахунками, які займаються складними аналізами, враховуючи всю специфіку виборчої системи Сполучених Штатів і всю її складність. І багато новинних агенцій світового рівня, якраз орієнтуються на висновки Associated Press. І ось Associated Press зараз говорить про те, що от я дивилася прямо перед ефіром їх останній аналіз, і вони говорять про те, що поки що нічого не відомо. Тобто невідомо, чи отримують республіканці контроль над Палатою представників, і невідомо, чи отримують демократи контроль над Сенатом. Тому поки що поряд з цими двома ключовими питаннями стоїть знак питання. Єдине, що відомо, що демократи перевищили вже ті песимістичні очікування, які були в опитуваннях.
Пані Агія, це, звісно, дуже хороші новини для нас, але і Трамп анонсував, що 15 листопада має зробити якусь важливу заяву, і всі здогадуються, що він заявить про те, що знову буде балотуватися в президенти. На вашу думку, наскільки це реально теоретично навіть, адже навіть в середовищі республіканців Трамп далеко вже не користується популярністю?
Я б тут звернула увагу на три основних моменти. Перше, не треба перебільшувати цю заяву Трампа, яку він зробить 15 листопада, можливо, зробить, знову ж таки, тому що Трамп говорить одне, робить інше, ми ж вже звикли до цього. Чому? Тому що Трамп може оголосити, що він йде на вибори, як мінімум, виключно для того, щоб уповільнити кримінальне розслідування проти нього, тому що він чудово розуміє, що після завершення парламентських виборів буде прискорено розслідування щодо його дій, пов'язаних з подіями з трагедією 6 січня в Капітолії 2020 року, і з тим, що він, як президент Сполучених Штатів, тоді, не дивлячись на всі поради, які йому давали, що зафіксовано на камеру, і члени його родини, і члени його команди, звернутися до нації і визнати результати виборів, або, бодай, звернутися до нації та закликати їх не вчиняти ось таких дій і розійтися, він цього не зробив. І, відповідно, це питання сьогодні є предметом кримінального розслідування. А за американським законодавством і за традиціями як Сполучених Штатів, так, в принципі, і в Україні, особа, яка балотується як кандидат в президенти, вона, з одного боку, кримінальне розслідування проти неї може бути певним чином ускладнено, а з іншого боку, ну, тобто це можуть бути певні додаткові процесуальні дії, певні обмеження, які застосовуються. А з іншого боку, з точки зору політичного, зрозуміло, що ця особа буде мати можливість оцінювати це кримінальне переслідування як політичне переслідування, і, відповідно, хоча б для цього Трамп може оголосити, що він йде на вибори. Друге важливе, враховуючи те, що під час того, коли визначалась республіканська партія з тим, яких кандидатів в яких штатах висувати, далеко не всі члени республіканської партії, більшість, я б навіть так сказала, хтось мовчки, хтось гучно, не підтримував тих кандидатів, яких лобіював Трамп, тому що ці кандидати були достатньо слабкими. Але Трамп все одно наполягав, що саме ці кандидати мають іти по цим округам, тому що вони були достатньо лояльними по відношенню до самого Трампа. В підсумку ми бачимо, що більша частина цих кандидатів, вони якраз програли вибори. Програли вибори в тих регіонах, де республіканці теоретично мали можливість їх виграти.
І цей програш навіть окремі аналітики оцінюють, та не окремі, в принципі, це, мабуть, узгоджена навіть позиція, я б так сказала, оцінюють як таку розгром такий. Чому? Тому що зазвичай, якщо ми згадаємо адміністрацію того ж Трампа, Обами, попередніх президентів, то діюча влада програє зазвичай проміжні вибори з набагато гіршими результатами. Чому? Тому що, знову ж таки, ну, ми розуміємо, це діюча влада. Завжди суспільство не задоволено чимось, що робить діюча влада, і вони хочуть певних змін. І от якраз сьогодні республіканці прив'язують свої недостатньо хороші результати, тобто не ті результати, на які вони очікували, а тим, що Трамп висунув слабких кандидатів. І тепер постає питання, коли вже будуть відомі кінцеві результати, як республіканська партія відреагує на те, що Трамп фактично їх послабив, і що частина їх поразки – це якраз поразка через дії Трампа. Це друге питання. І третє питання – це Десантіс, це також представник республіканської партії, який в тому числі може висуватися від республіканської партії як кандидат в президенти на наступних президентських виборах, проти якого активно виступає сам Трамп, і Трамп навіть погрожував нещодавно Десантісу, що він, якщо Десантіс буде балотуватися, то він опублікує проти нього таку негативну інформацію, про яку навіть його дружина не знає. А ми вже з вами знаємо, що коли, для прикладу, Хіларі Клінтон обиралася, то Трамп на розмову з нею в ЗМІ приводив дівчат, які начебто, до яких начебто домагався її чоловік Білл Клінтон. Ми знаємо там багато інших випадків, коли Трамп достатньо аморально, можна так сказати, себе поводив, в тому числі от останні там пару днів тому він назвав Ненсі Пелосі твариною на одному з телеканалів, ні, це було під час мітингу в Сполучених Штатах. І відповідно от він таку саму риторику застосував з приводу Десантіса. І якщо ми зараз подивимося на результати виборів саме по кандидату як Десантісу, то він отримав такі приголомшливі позитивні результати, він здобув таку приголомшливу і неочікувану перемогу, що на сьогоднішній день є високий варіант того, що республіканська партія, обираючи між Десантісом і Трампом, а Трамп фактично своїми такими категоричними висловлюваннями негативними поставив республіканську партію в позицію, в якій їй доведеться, скоріш за все, вибирати між Десантісом і Трампом, вони можуть просто обрати Десантіса, тому що Десантіс приніс їм якраз перемогу, на відміну від Трампа, який приніс їм на цих виборах багато поразок.
І, пані Агія, ще останнє запитання стосовно, можливо, чи, мабуть, неможливо, а все-таки втручання рашистів у ці вибори в США. І, до речі, Пригожин, той самий, про якого ми згадували, визнав те, що вони втручаються, і нібито ботоферми вже теж намагаються вивести республіканців вперед на цих виборах до Конгресу. Як ви вважаєте, наскільки дійсно рашисти можуть вплинути на ці вибори, які відбуваються, чи вплинули вже? Пригадуємо, як вони топили свого часу за Трампа, і чи тут можна провести аналогії.
Ну, перше, чи російські ботаферми намагаються вплинути на вибори? Так, звичайно, намагаються. Російські ботаферми намагаються вплинути на вибори всюди. Це не тільки в Сполучених Штатах. Ми знаємо, що і в Україні постійно працювали російські ботаферми. Ми знаємо, що російські ботаферми працюють постійно у Франції, в Італії, в Німеччині, в Брюсселі. От яку країну ми з вами не візьмемо, яка впливає на поточний порядок денний в світі, всюди ми з вами побачимо російські ботаферми, які з наближенням виборів починають активізуватися і поширювати різноманітну таку кремлівську пропаганду, вигідну ним. Але чи справили російські ботаферми якийсь вплив саме на результати виборів, я переконана, що ні. По-перше, от для прикладу, орієнтуючись на ту саму заяву Пригожина, ми ж розуміємо з вами, що Росія – це потьомкінська деревня. Тобто вони намагаються продемонструвати, що вони такі всесильні, потужні, на все навколо впливають, а насправді за цим вже нічого не стоїть, там просто пустота. І ось ці намагання Пригожина розповісти, що ми такі круті, що ми впливали, впливаємо і будемо впливати, це виключно ось один з таких проявів цієї потьомкінської деревні, тобто це суттєве перебільшення впливу Росії. З іншого боку, ми знаємо, що ціль Росії сьогодні, і не тільки Росії, а й її партнерів по клубу автократів, Китаю, Північної Кореї, Ірану, це поставити під сумнів демократію як явище. Тобто, а як поставити під сумнів демократію як явище для того, щоб нав'язати суспільству автократичні і диктаторські форми правління? Це, звичайно, перш за все поставити під сумнів вибори. Тому що якщо немає чесних виборів, то про яку демократію взагалі може йти мова? І от всі ці, якщо ви пам'ятаєте, навіть в Україні були популярні ці наративи, а якщо б ми впливали на вибори, нас би на ці вибори не пускали і так далі. І ось якраз от всі ці російські поширення казачок про те, що вони всюди впливають на вибори, вони всюди можуть забезпечити перемогу того чи іншого кандидата, воно спрямовано на те, щоб ми зневірилися в виборах. Тому що якщо ми зневіримося в виборах, ми зневіримося в демократії. Якщо ми зневіримося в демократії, ми почнемо лояльніше відноситися до автократичної форми правління, а потім від автократії до диктатора, тоталітаризму і цифрового концтабору насправді вже два кроки. І ось тут по Сполученим Штатам, зрозуміло, враховуючи те, що роль США взагалі у світі, Росія значну увагу приділяла тому, щоб створити уяву, що вони в змозі впливати на результат. Якщо ми подивимось на ті результати по порушенням, які були на виборах, по фальсифікаціям можливим, які були на виборах, по якимось зверненням з приводу фальсифікації, то немає навіть середнього показника, тобто показник нижче середнього, і навіть заяви, яких всі боялися, що будуть заяви з боку республіканців окремих, з боку Трампа про те, що це нечесні вибори там в окремих штатах і так далі, ці заяви набагато тихіше, ніж від них очікувалося. Тому я б, мабуть, звичайно, ми почекаємо висновків офіційних органів Сполучених Штатів, які після підрахунку голосів в будь-якому випадку оцінять, наскільки ці вибори пройшли прозоро, скільки в них було порушень, але поки що, орієнтуючись на ту інформацію, яка є в відкритому доступі, я б сказала, що ці вибори пройшли абсолютно справедливо, чесно і поки що немає ознак того, що були значні порушення з боку втручання або іноземних суб'єктів, або всередині країни якихось фальсифікацій.
Щиро дякуємо вам за ці коментарі, пані Агія. Отже, Агія Загребельська, юристка, засновниця Ліги Антитрасту, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую, до побачення.